За кермом такої автівки, якщо не проїхатись, то хочеться хоча б посидіти. Кабріолет «Вандерер» тисяча дев'ятсот сорокового року випуску. Та це тільки одна із моделей ретро-автівок, на які запоріжці прийшли подивитися. Автомобілісти зібрались на площі Маяковського. Такі зустрічі власники ретро-авто влаштовують чи не кожного місяця. Для них це не просто привід обмінятися останніми новинами і повихвалятися новинками автомобільними.
Человек смотрит на прекрасное, и у него, я думаю, что не возникнет плохих мыслей, когда он смотрит на такие машины.
Свої ретро-красуні на виставці презентують запорізькі автолюбителі. Ось цей німецький Б М В тридцять сьомого року випуску з ретро-клубу «Олександрівський».
Она по репарации пришла в Союз. Сперва она попала, наверное, скорее всего, к чиновникам, госслужащим, а уже когда машины выработаны свой потенциал, их тогда уже, не знаю, какие тогда были комиссионные магазины, то есть уже в частные руки она попала.
Як машина опинилася у їх ретро-клубі, чоловік не зізнається. Але про це Б М В автомеханік може розповідати годинами. Мріє мати такий і у своєму особистому гаражі.
Например, если сравнивать этот автомобиль с какими-то другими, то даже современные автомобили сейчас хочется, ну, тянет сюда, не знаю.
А на цьому кабріолеті під час кінофестивалю у Запоріжжі їздили актор Андрій Панін, співачка Наталія Могилевська, акторка Марія Шукшина, розповідає власник. Хоча на ньому так просто, як на сучасній іномарці, не поїдеш.
Здесь же никакой электроники, одна механика. Чтобы включить скорость, надо двойной выжим сцепления сделать, перегазовочку. И самое главное, сигнал. Сигнал, обратите внимание, какой.
Ретро-автомобиль или ретро-запорожец, или любой запорожец считается ретро.
Во, один звук чего стоит.
Віталію за авто неодноразово пропонували гроші і немалі, та господар її нікому не віддасть.
Ну, надо что-то оставить грядущим поколениям. Ко мне приезжают друзья, знакомые, приводят своих детей, внуков, и они радуются, смотря на эти автомобили.
Ретро-машини тут на будь-який смак. Ось ці зроблені в С Р С Р. «Волги», «Жигулі», «Москвич». Але неабияку увагу привертає цей американський «Кадилак». Порівняно з автівками, яким по сімдесят-вісімдесят років, він не старий. Йому сорок. Господар автівки розповідає, в Україні така модель одна.
С очень интересными техническими данными.
Часто следят за вратарь тебе в подарок, я тебя поздравляю.
Э, очень серьезный объем у него восемь и три литра, э, четыреста лошадей, передний привод.
Так, мы готовы.
Та напаковане так, що позаздрити можуть багато володарів нових автівок. Коробка автомат, клімат-контроль, шкіряний салон. На ньому чоловік їздить під особливий настрій. Упевнений, цей кадилак ще дасть фору новеньким залізним коням та ще довго буде радувати запоріжців.
Идите к нам, а мы слушаем правильный ответ.
Сотни лет. При правильном уходе сотни лет.
Катерина Шапка, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».